Словникові слова від А до Я, 1 клас. Сьогодні ми з вами познайомимося зі словом парасолька. Парасолька – це предмет, призначений для захисту від опадів, снігу, дощу або сонячних променів. Запишіть, будь ласка, в зошит слово парасолька. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки А, А, О, А. В цьому слові 4 голосних звуки, отже 4 склади. Ділимо па, ра, соль, ка. Позначаємо наголос парасолька. Позначимо приголосні звуки. П твердий, Р твердий, С твердий, Л м'який, тому що далі йде буква м'який знак, яка пом'якшує попередній приголосний, К твердий. Порахуємо кількість букв та звуків в цьому слові. Називаємо букви П, А, Р, А, С, О, Л, м'який знак, К, А. В цьому слові 10 букв. Порахуємо звуки П, А, Р, А, С, О, Л, К, А. В цьому слові 9 звуків. Звуків менше, тому що буква м'який знак звуку не позначає. Запам'ятайте, як звучить та пишеться це слово парасолька.